Добрий день, мої любі скорпіони! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і ми з вами будемо робити таро-розклад для вас на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня. Розклад я буду робити на колоді Таро Золоте. І ще в нас є колода порад та попередження від Всесвіту і колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Що очікує скорпіонів на наступному тижні з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. І так, основна енергія скорпіонів на наступному тижні. Що очікує скорпіонів в особистому житті? Що очікує скорпіонів в роботі? Що очікує скорпіонів в фінансовому плані? Стан здоров'я скорпіонів? Що порадує скорпіонів? Що засмутить скорпіонів? Так, далі. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження для скорпіонів на наступний тиждень з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Порада та попередження для скорпіонів. Порада. Попередження. І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться.
І так, починаємо читати розклад. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Зірка. Ну, це мрії, надії, віра, зміни в кращу сторону, оновлення, слідування за метою, ясність, воля, можливість здійснювати задумане при достатній кількості старанності і праці. От, задоволення, баланс, вірно обраний шлях, нові ідеї, плани, перспективи, кохання. Але по цій карті є такий стан, як мрійливість. От, і відсутність потрібних дій. Все кажеться простішим і легше, чим є насправді. Натхненно трудіться, і буде світло в кінці тунелю. Ну, по цій карті йде таке ще роботи, як в інтернеті, можливо, за кордоном якісь закордонні поїздки і закордонні домовленості, контракти. Але по цій карті потрібно працювати для того, щоб досягти мети. Надія, віра, все є в наявності. Головне – працювати. Вісімка кубків в якості особистого життя говорить про охолодження. Охолодження в стосунках. Ось він відвернувся від повних кубків і збирається уходити, цей чоловік. Тому що іде охолодження, іде прям непримиримі якісь різногласся, упертість, ніхто не хоче уступити. Можливо, потрібно просто дійсно сісти і по душам поговорити, вирішити це питання, і тоді є можливість врятувати шлюб. В особистому житті теж непримиримість в основному в парі, з ким ви зустрічаєтеся, ви не підходите друг другу, ви не можете знайти спільну мову. Самотні, ну, самотні, навірно, це і відправляються на пошук своїх партнерів більш всього. От. Робота. В роботі нові починання, нові проекти, нове місце роботи, нові, скажімо так, посади.
В минулому залишається те, що дорого і дороге вам колись було. Але треба це залишати без жалю і рухатися вперед, для того, щоб зайти в минуле, до кращих берегів, так би мовити. От. Хто йде на пошук роботи, роботу знайде. Причому роботу таку, як він хоче, знайде. Фінансовий стан, по пажу пентаклів, фінансовий стан добрий. Маєте те, що заробили, скажімо так. Паж пентаклів, він ще не дуже дорослий, не король, не королева, але стан фінансовий добрий і маєте те, що заробили. П'ятірка мечів в плані здоров'я говорить, що травми – це різного роду хвороби, як фізичні, так і психологічні. Може скластися ситуація така: одне лічиш, друге калічиш. Звертайтеся до лікаря, не затягуйте з діагностикою. Зверніть увагу на маткові труби, запалення, спайки, порушення проходимості. Врятувати за будь-яку ціну, дівчата, жіночки. Ще мечі відповідають за стихію повітря, тому по цій, скажімо так, карті програються вірусні інфекції, простуди, грипи, от таке, нежиті. Але, будь ласка, зверніться до лікаря і провіртеся. Так, порадує. Порадує маг. Маг – це чоловік, у якого є всі інструменти в руках і можливість діяти. Ви взяли свої всі інструменти і відправляєтеся до нових берегів, до нових звершень, до нових посад, до нових підйомів по кар'єрних сходинах. Засмутить вас імператор. Ну, імператор – це, звісно, строга людина.
у якої жорсткий контроль, все дважди 2 – 4, 5 у 5 – 25 і ніяк іначе. Без ніяких пом'якшень. Не знаю, можливо, це як зірка, ось вона мрійлива, вона фантазує багато, а імператор говорить: не фантазуй, працюй. І все. Порада для вас, скорпіони. Вчіться незалежності та самостійності. Ну, зрозуміла порада. Попередження. Зніміть рожеві окуляри. Ось у вас для зірки якраз таке і є. Не мрійте, мана небесна на голову не впаде вам. Працюйте. Давайте глянемо, чи здійсниться ваше бажання, скорпіончики. Імператор говорить, що бажання ваше здійсниться строго по плану, як розмірено, заплановано, значить, виявіть цілеспрямованість та рішучість дій. І бажання здійсниться так, як ви запланували, тоді, коли ви запланували. Так. Отакий розклад для вас, скорпіони, з 26 серпня по 1 вересня 2024 року. Дякую вам за увагу, бажаю вам успіху, а також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую за увагу, до побачення.